Важко трудоустроїться, ринок праці перенасичений. Коли в тебе є англійська, це вже якийсь бонус. Багато інфи англійської в інтернеті, можна вчитися от, саме в цьому напрямку. Плюс за кордоном тобі вона часто пригоджується. Та й і закон вийшов президента, що тепер от англійська – це мова ділового спілкування, і без неї теж зараз ніколи. В принципі, англійська – це все, що в нас є на даний момент важливого у вивченні. Значить, ідея книжки з'явилася тоді, коли мої студенти сказали, що їм потрібна якась систематизована інформація, вони втомилися все на розпечатках мати. Я такий: добре, я вам його зроблю в один підручник, і от буде у вас в електронному вигляді або типу в друкованому, як ви там вже захочете для себе і замовите. А потім мій хороший друг сказав, що їм дуже необхідний розвідувальний БПЛА, а він коштував щось в районі 40 з чим-то тисяч, і треба було їх знайти дуже швидко. А в мене тоді почався ріст мого інстаграма і фейсбука, і люди запитували, чи є якісь у мене матеріали. Я такий: о, у мене є мій старий підручник, який, в принципі, всім буде корисним. Ви можете то його купити, я його продам вам. І ми там щось, я не пам'ятаю, за тиждень, навіть менше, дня за 4, ми повністю зібрали суму і замовили цей розвідувальний БПЛА. І, в принципі, так і продовжили. Просто з продажу підручника ми всі гроші перераховуємо туди і закупляємо щось хлопцям і передаємо. Якщо це у нас вже майже 3 роки, ну, близько мільйона за весь цей період вийшло зібрати коштів. Ми на донатах, на частини прибутку зі школи і на продажі якихось матеріалів. Всі гроші туди перераховуємо. Останній це ось було. Ми зібрали на систему очищення води на схід, бо в Донецьку взагалі води немає нормальної. До того були дрони і реби. Ми збирали школою на реб для хлопців і на дрони теж, бо їм зараз це дуже необхідно. Зараз ми маємо збирати гроші на там теж прицеп, щось типу такого, бо хлопці в такій зоні, де треба постійно щось підвозити, а в них немає його нормально. Того це типу одна це будемо збирати. Але це вже, напевно, вже через тиждень десь приблизно.